И кроссовки. Сегодня бегали свое дело. Сейчас очень много бегать кроссовок. Поэтому сегодня вам специалист расскажет, как правильно дышать, какие кроссовки и чего нужно делать. Ну, в сущности, вы это уже слышали, но повторение, как говорят, мать учения. Так что внимательно посмотрите.
Зараз між деревами на цьому берегу протилежному можна додати декілька світових плям, куди падають сонячні промінці світлим кольором. На палітрі я, ось він у мене. Отут на дальньому плані не всі дерева робимо одного кольору. Ті, які ростуть, розташовані ближче до води, вони більш темного, тому що вони ближче. Придивіться в себе. Ті, що далі, ті блідніші за кольором. Стовбури дерев, які ближче до світового цього просвіту, можна робити зовсім близько до зеленого кольору. У мене це охристий відтінок ось тут. У вас буде фото, де ви зможете звірятися та робити вже на свій смак, як бачите саме ви. Угу. І одразу ж тут, точно з таким же ж наклоном, покажемо дерева, які тут у нас виросли. Щоб знайти кращі відтінки зеленого, то для цього краще брати з баночок жовту та синю фарбу, змішувати їх у різних пропорціях, і у вас з'явиться велика, безмежна кількість відтінків зелених. І тепер їх теж доторканням. Я оце дивлюся, що треба трохи розбілити, в розбілі зробити, щоб було блідніше. Шукаємо на палітрі відтінки, які нас будуть задовольняти.
І ось такими рухами робимо відбитки, утворюючи крону оцих дерев. Ще раз набираю, як на совочок. Раз, раз, нагребли. І ось тут зараз дуже повільно, ось такими. Пензлик такий молодець, він зразу робить відбитки, які мені подобаються. Вже ж за тим принципом, як ми стовбури відображали в воді, теж розкидаємо сюди трохи і зеленого кольору, який у нас був у кроні дерев. І зараз оживимо трохи цю воду, щоб вона у нас стала водою. Так, я взяла плоский пензлик, набираю на нього трошки світлої фарби, що є на палітрі, тільки щоб він не був дуже мокрий. Так, і зараз спробуємо робити такі дуже рухи, щоб, знаєте, нам тільки горизонтальні, будь ласка. І оце, де ми намалювали стовбури, дерева у воді, порухати їх трохи збити, щоб вони у нас були відображенням, а не справжні стовбури у воді плавали.
Татьяна Яворская, мужики хорошие, хорошо.
Коричневий колір, затемнили його, ще додала трошки красного, червоного та синього, щоб його затемнити. Дивіться по своїй фарбі, яка у вас. Та й почнемо малювати стовбури ось цих дерев на передньому плані. Пензлика притискаю і такими можна рухами, знаєте, трохи вперед, трохи назад, щоб створити враження кори, нерівної кори дерева. Так. І я продовжую. Тут тінь, і я взяла ще більше синього кольору для цього стовбура і малюю його.
Влад, а что у вас там погода как? О, я хотел тебе сказать, ребята, что холодно у вас?
Так. Угу.
Точно, я думаю, ты в Киеве, да?
Беру на пензлика трохи сірого, щоб показати. О, бачите, вже ми відділили цей стовбур, трошки відтінили. Так, я трохи погралася цими стовбурами, де засвітляла, де затемняла, щоб їх розділити, який стовбур перед нами, який за ним стоїть. Спробуйте і ви так щось погратися, подвигати їх туди-сюди, який перед, який поза ним. Тепер листву зелену ось в цьому куточку закидаємо. Я приготувала темну зелену прямо з баночки та світлу зелену. І тепер буду в різних пропорціях їх тут робити такі відбитки. Так. Тут є такий темний куточок, і я гадаю, що його краще взяти зовсім темним кольором. Я додала синьою ще та червоною темною. І прямо таки його замалювати тут. Отут уже підсохло, де ми закладали темний фон, то тут можна вже більш світлими кольорами показати відблиск листочків. Вони ж не всі однакові, вони відіграють різними фарбами, якісь в тіні, якісь, на яких падає трошки сонечко. Десь сонечко пробивається крізь темні листя. Тут це не поспішаючи, можна тут і свого щось додати. Ми ж не фотоапарати, ми робимо, як ми це відчуваємо. І не будемо боятися робити щось не так. І ще хочу вам сказати, друзі, ви періодично робіть паузу, відходьте від своєї роботи, а ще краще її сфотографуйте на телефон, подивіться через ту фотографію. Вам буде краще зрозуміло тоді, де що потрібно або додати, або висвітлити чи затемнити. Я вирішила ще трохи затемнити доріжку. Для цього беру ось цей темний заміс, що в мене є на палітрі. І таки напівсухим пензликом розтягую цей колір.
Може, саме зараз час провести якісь тоненькі гілочки, на яких держаться ось ці листочки на передньому плані. Десь вони там виходять. Тоненьким пензликом це можна зробити. Можна додати ще якихось травінок, травку. Можливо, її тут і немає, але ж ми художники, ми можемо все, хто нам може заперечити це робити. Так? То, як я кажу, не стримуйте себе. Якщо хочете, можна ще додати оцю структуру на доріжці такими розчерками невеликими. Не потрібно все це відмальовувати. Десь трохи, щоб щось нагадувало про те, що вона з таких невеликих пліточок состоїть. Так. Тепер подивіться, де потрібно зробити більше тіні. Можливо, ось тут по куточку. Дивіться, у вас може бути своє рішення, зовсім інше. Будемо зустрічати ваші картини з радістю, з вашим рішенням, як ви захочете це зробити. Але скажу, що передній план краще йому приділити більше уваги. І обов'язково поставте свій авторський підпис.
А здоровье как у вас?
Здоровье. Только не говорите, что это плохо. А здоровье мое не очень, все лапы мерзнут. Замечательно. Ребята, сейчас я вам покажу видео по легкой
Ну, можна зупинитися. Я вам бажаю гарного настрою. Шукайте свої сюжети поряд з собою. Прекрасне рядом.